Мій позивний «Жук», військове звання полковник Збройних сил України, командир батальйону безпілотних систем «SVAROG» Сили безпілотних систем. До повномасштабного вторгнення безпосередньо я проходив службу в силах спеціальних операцій, в Центрі спеціальних операцій «Альфа» С Б У. Я був помічником командувача сил спеціальних операцій. На момент травня двадцять другого року ми вперше використали безпілотний літательний комплекс «Камікадзе». Зрозуміли, що це, мабуть, майбутнє ведення бойових дій. До цього, будучи спецназівцем, ми дуже добре готували людей, готували снайперські підрозділи. Ну, це, як кажуть, коротка рука, яка дозволяє дотягтися до противника. При помощі безпілотного літательного комплексу ця рука стає набагато довшою і набагато прицільнішою, і набагато потужнішою. Самий дорогий ресурс – це люди. Тому, коли ти маєш можливість використовувати техніку, зберігаючи життя людей, це, мабуть, основне. Я бачив багато смертей, коли дуже навчені спецназівці, ну, були, були безпорадні перед вогнем артилерії, були безпорадні під шквальним вогнем противника в засідках і так далі. А коли ти маєш в руках розумний дрон, який бачить далі, безпечне місце знаходить для оператора, і люба операція при помощі дрона, вона стає набагато швидшою, набагато результативнішою. Колись давно, коли я почав свою військову службу в підрозділі спеціального призначення, у нас у командира, він був з бойовим досвідом після війни в Афганістані, керував нашою групою, він казав таку фразу: головне на полі бою для солдата вижити. І головна мета командира – навчити солдата виживати. Все, що ти будеш застосовувати для того, щоб солдат вижив, це буде на користь і на перемогу. Ну, мабуть, з цього приводу я такий наратив народив: «Живи сьогодні, воюй завтра». Саме головна теза – потрібні Україні живі солдати, не потрібні мертві герої. Ми штатний підрозділ Сил безпілотних систем. Єдине, що нас відрізняє, ми саме молодий і сформований з нуля. З моменту створення і підписання наказу про створення підрозділу минуло шість місяців, і ми вже приступили до виконання бойових завдань. І тільки нарощуємо свої спроможності. У мене є такий вислів, ми, мабуть, сьогодні нова реінкарнація технологічний спецназ.
Я раніше був просто спецназівцем, тепер я став технологічним спецназівцем. І я намагаюся підбирати людей, які зможуть виконувати особливі спеціальні завдання. Підрозділ має таку структуру, що ми майже виконуємо всі рівні: тактичний, оперативно-тактичний, стратегічного рівня у нас нема. Оцей літачок – це оперативно-тактичний рівень. Хто хоче примкнути, він знайде свій дрон наземний, він знайде свій дрон, яким буде уражати техніку і противника з тактичної ланки і оперативно-тактичної також. Ведення розвідки, коригування вогню, будь-що. Було декілька подій, така найяскравіша. При, при помощі, опять-таки, цього літачка хлопці знайшли дуже потужний комплекс РЕБ. Мабуть, це сама така жирна риба на полі бою. Вони його спіймали на переміщенні. Це такий великий вантажний автомобіль на базі КАМАЗу. За ним маленька ядерна установка, як ми шуткуємо, для генерації роботи потужного РЕБу потрібна більша енергія. Цей комплекс переміщувався, вони супроводжували його до точки, де вони вважали себе застосувати, і потім нашим взводом розвідки і коригування було наведено ракети «Хаймарс», і цей комплекс перестав існувати вместе з екіпажем. Вони постійно змінюються, тому і полягає, мабуть, принада сил безпілотних систем, що вони дуже гнучкі. Основна проблема – це навчити людей вчасно реагувати на ці зміни обстановки. В підрозділі майже дев'яносто відсотків це рекрути, це молоді люди, вони вмотивовані, вони дуже легко і швидко вчаться, вони горять своєю роботою. Це, мабуть, на п'ятдесят відсотків облегчує долю командира, який зобов'язаний їх навчити виживати на полі бою. Дуже все просто. Дуже не люблю піздунів, плітунів і крадіїв. Це для мене червона лінія. Людина, яка переступає цю лінію, я до неї втрачаю інтерес. Всім вам кажу, ви дорослі люди і розумієте, що це втратити довіру. Стосунки формую майже родині. Вони повинні бути пліч-опліч і намагатись допомагати друг другу. На полі бою це дуже важливо. Ці правила зі спецназу. Коли ти в оточенні, коли ти сам на сам з проблемою, коли ти ведеш бій, в якому, можливо, ти не маєш переваги, дуже важливо, коли ти застосуєш, як кажуть, плече товариша, який буде поряд, тоді буде перевага.
Один оператор, який виконує завдання на полі бою, його забезпечує порядка п'яти-шести спеціалістів різної галузі логістики, технічної підтримки, розвідки, аналітики. І коли це як кулак працює, все вчасно, знову ж таки і успішні місії. Потрібні водії, потрібні аналітики, потрібні ремонтники, потрібні люди з специфічною освітою, <clears throat> можливо, навіть от як у нас в логістиці є хлопці, багато ті, хто пройшли вже горнило цієї війни, багато хлопців у мене з пораненнями, але вони розуміють, що це таке вовремя поставлений дрон, що це таке вовремя підвезений Б К, що це таке вовремя евакуйований з поля бою поранений боєць. Це дуже важливо. Технологічне переозброєння всіх складових, вплітіння в будь-яку складову логістичну, приведу пример, щоб не ризикувати життям бійців, запускається наземний дрон, який везе їм харчі, везе їм воду, везе Б К, потрібні складові електропостачання і так далі. Тому чим швидше ми технологічно переозброїмось, зрозуміємо, що зміниться технологія ведення війни, ми будемо більш успішними. І це вже на полі бою кожен день доказують наші хлопці. Без розуміння неможливо вистроїти систему. Коли буде розуміння на всіх шаблях нашого керівного складу Збройних сил, ми чим швидше ми адаптуємо безпілотні системи будь-яку складову Збройних сил, ми будемо, ну, однозначно переможцями. На початку широкомасштабного вторгнення, <clears throat> я вже казав, я був, мабуть, таким більш штабним там, помічником командувача. Так склалося, що я взяв автомат і пішов боронити Київщину. Я з собою тоді покликав майже непристосованих для війни хлопців-добровольців, яких я вважав за необхідне зберегти для їх сім'ї, для їх подальшого життя і відбудування України. І я їм пообіцяв, вместе в воду вийдемо, вместе з води вийдемо. Тому я буду до останнього.